Здоровенькі були, продовжуємо вести свою наукову діяльність, науково-популістичну. А ще це пов'язано тільки з допомогою людям, щоб вони рятували своє життя. Я по-іншому не ставлю ці відео за мету, як тільки допомога людині, конкретно людині, бо в більшості випадків система нездоров'я або система хвороб, яку сьогодні представляє Міністерство охорони здоров'я, це точно не система здоров'я, вона якраз не допомагає. І ту функціональну частину, коли людина розділена, за їхньою думкою, на частини тіла, тут вуха, тут ніс, там серце, там десь одне місце, п'ята точка, то це не функціональна структура цілісності людини і його здоров'я. А так ніхто не роздивляється у світі. Східна медицина якраз це і східна, і згадаємо Гіппократа, і згадаємо Авіценну, і навіть згадаємо там Везалія, то ці люди казали о тому, що людину треба лікувати в комплексі. А фактично, якщо брати преамбулу, що хвороб не існує, а існує стан здоров'я, який не відповідає здоров'ю людині, то ця система може роздивлятися тільки комплексно і системно. Я завжди повторюю і вже, мабуть, проїв вуха людям про те, що якщо ви не розумієте, що у вас, причина, з якого у вас болить голова, чому у вас головний біль, або чому у вас не працює шлунок, або чому там у вас серце так колотає, тобто ви не знаєте діагностики, не кажіть про лікування, що вам треба така пігулка, чи така, чи така, чи така. У вас немає дослідження, у вас немає аналізу, і ви не можете зробити правильний висновок. Інколи такі речі, поспішні, до речі, речі і звички оці дурні, вони приводять до поганих наслідків. Тому я продовжую освітницьку програму свою і буду розповідати зі свого досвіду, іменно практичного свого досвіду, які системи існують, як людині треба протистояти. І загалом, нагадаю, життя людини є самим головним, за що треба боротися. Суспільство повинно розуміти, що його члени цього суспільства повинні бути здоровими людьми. І так повертаємося до теми. Тобто, які системи дихання нам відомі у світі. Ну, я буду розповідати і про світ в тому числі, хоча на теренах Радянського Союзу відомо там 5, 6, 7 систем. Це на території України відомі така система, як система Бутейка, система Стрельникової, система Неумивакіна, система Шаталової, Далі можу перейти на східну частину, це система дихання йогів, дихання самураїв, цигунь, система. Потім розділяються вони, наприклад, є глибоке дихання, є кольорове дихання, є дихання очистки, є дихання буддійських монахів, є система дихання жива, є, ну, коротше, їх дуже величезна кількість, їх більше 30 відомо мені, а я це досліджую більше чверті віку. На собі я проекспериментував і провів експерименти з кінцевим результатом більше 15 систем. Вони дуже цікаві, кожен має право на життя і на існування, тому вони розроблялися. Вони не являються суперечливими самі по собі. Я в наступному відео розповім вам, якою системою користуюсь зараз. Це в мене реабілітація була після контузії, і я чомусь, мені припало до душі і інтуїтивно. Інша система, то розкажу вам обов'язково на найближчий час. А поки дозвольте, я вам таке маленьке введення в фізіологію, які, наприклад, типи дихання існують. От, існують два типи дихання, які відомі мені. Вони розділяються, там, можливо, багато ще підвидів і всього іншого, але два типи. Вони розділяються по вдоху-видоху. Тобто, коли ви дихаєте грудиною, тобто верхньою частиною, коли ви дихаєте брюшиною, тобто нижньою частиною. Опять же, не претендую на медичні терміни, щоб ви до мене не прикіплювалися. Я розповідаю простою мовою і українською мовою. До речі, від канала, в якому українською мовою доступно і так зрозуміло, не існує. Тобто у нас є канал Незалежність ТВ і канал Системи Расулова. Так от, говорить, є по типу дихання, тобто верхнє дихання і нижнє дихання, тобто брюшне дихання. Зразу забіжу вперед і скажу, що правильніше це <clears throat> дихання брюшне, діафрагмальне, так називаємо дихання, і коли ви будете його користувати, ви будете включати всі частини нашого тіла, і вони будуть вам допомагати якісно дихати. Щоб ви зрозуміли, що ви не такі розумні, і я теж такий не такий розумний, що дихають у нас правильно тільки немовлята. От просто крапка, отакий такий анонс, да? Дихають у нас тільки правильно немовлята. Вони дихають природньо. Їх ще ніхто не навчив затримувати дихання неприродним шляхом, чи дихати так, як треба, чи не дихати зовсім на якийсь час. Вони дихають природньо. От ви бачили, як немовлята сплять. Вони сплять в будь-якій позі, вони можуть голову звертати, вони можуть вверх ногами спати, вони можуть як завгодно. І при цьому їм це не заважає дихати. А знаєте чому? Я поясню. Тому що, говорить, немовлята можуть затримувати дихання до 5 хвилин, до 6 навіть. Є така методика, де якби критерії оцінки нормальної затримки людини, для того, щоб вона мала вуглекислого газу в крові 5 і, ой, 6, вибачайте, 6,5%, це дихання якраз немовлят. Тобто вони можуть затримувати дихання від хвилину для них, від півтори, дві, це нормально. Чому, говорить, от немовлят пускають плавати під водою, і вони можуть дихати там без проблем. У них немає жаху, вони не б'ються в істериках, тому що вони вміють затримувати це дихання. Для них це природньо. Так от, якщо ви навчитеся і повернетеся до дитинства і будете дихати як немовлята, у вас буде все суперово. Вам не треба буде ніяких систем, ви будете дихати так природньо, як це було при народженні. Інше питання, що ці системи, які я вище сказав, наприклад, там система Бутейка, да, вона більше була, Бутейко, до речі, лікар, має це на увазі медичну освіту, як і Шаталова, вона теж нейрохірург, наскільки я пам'ятаю, то вони розбудовували свою систему наукового підґрунтя. Тобто вони розуміли, як повинна дихати людина і яка категорія людей. Ну, наприклад, Бутейко більш спрограмував свою систему для людей, у яких проблеми з диханням, наприклад, астматиків. Тобто він робив акцент на неглибоке дихання і часте дихання. Якщо ви почнете дихати диханням йогів, а до речі, у вас тоді зміниться і вся ваша система і тиску, і ходьби, і їжі, і всього іншого, тому що по-іншому вона не буде існувати, то йоги дихають двічі на хвилину. Двічі. Середній пересічний дихає 20 разів, йоги дихають в 10 разів глибше і в 10 разів ріже. І це дуже, цікаво, і те, і те, і існує. Але там є баланс. І оцей баланс я розповім вам в наступному відео. На що хочу сконцентруватися? Я хочу сконцентруватися на тому, що самим вірним є діафрагмальне дихання, брюшне, тобто. Це дихання людини, яку активну частину приймає грудобрюшна.
частина діафрагми, і ви оце нормальне саме таке дихання, воно і не глибоке, воно і не середнє, і не поверхневе, воно якраз нормальне функціонує, там працюють легені, там працює діафрагма, там відкриваються ці легені на великий обсяг. І мало того, якщо ви десь приблизно там, з півроку, рік подихаєте відповідним, спеціалізовано мається на увазі, відповідним диханням, ви збільшите собі на 200-300 мг об'єм своїх легень. А це дуже доволі, ну, така потужна плюсова частина, коли збільшення легень іде об'єму, у вас більше альвеол. До речі, у більшість людей третина легень взагалі майже не працює. Просто не працює, тому йому важко, тому і відбуваються ці серцево-судинні проблеми, тому відбувається кисневе голодування. І опять же ж, вам нагадаю, що головний біль в 90% це кисневе голодування. У вас пережимає шию, у вас пережимає там верхній плечовий, у вас проблеми з гортанню, у вас проблеми з носоглоткою, і у вас починається недостача кисню в крові. А недостача кисню в крові йде через недостачу вуглекислого газу, тому що судини звужуються і ви не можете збагатитися. Як тільки судини розтинаються, вони роблять це автоматично, а для цього треба, щоб було збільшено вуглекислоти в крові, і тоді вони розширюються. От таким же чином вони розширюються, коли ви п'єте спиртне. Тобто на який короткий час, чому ейфорія така відбувається у п'яниць, коли вони п'ють, або підйом настрою, або ви бачите бажання потанцювати, рухатись, тому що у вас розкрилися після алкоголю, у вас розкрилися судини, і кисню прибуває більше, і виходить ефект ейфорії, тобто говорить, радощі. А це відбувається, коли кисню достатньо в крові. Ну, на відміну від дихання, судини не звужуються так різко, як звужуються після прийняття алкоголю, тому краще дихайте, <clears throat> ніж пийте. <clears throat> Ну, що ще хочу сказати, що дає таке діафрагмальне дихання? Воно покращує кровообіг і, до речі, дихати треба носом, вдихати у всякому випадку, тому що у нас є захисна система. <clears throat> Іменно через ніс відбувається у нас контакт з мільйонами бактеріями, вірусами, які відомі в світі, і зовнішнім середовищем, яке би воно не було, загазоване, задимлене, чи там свіже повітря, чи чисте кисневе повітря, це все контактує наша <clears throat> ротова порожнина. Тобто ви можете дихати ротом і носом, але краще дихати носом. Так от, якщо ви дихаєте носом і діафрагмальне дихання при цьому приміняєте, воно покращує кровообіг, підвищує рівень кисню в крові та рівень вуглекислого газу, зменшує частоту дихання, збільшує загальний об'єм легень. От таке я вам сьогодні розповім. До речі, на практиці, тепер перейду до практики, на практиці дуже часто люди, от у мене не було вчителя, на жаль, да, в моєму житті не було вчителя, у кого я міг би навчитися дихати, то я вивчав все це по книжках, в літературі і з досвіду тих людей, які вже через це пройшли. І багато косячив, були багато проблем, коли ти не розумів, просто не розумів, як це треба робити. Тому що кажуть, говорять, там, дихати верхньою третиною легень. Ну як її розділити? Верхня 50, 40, а там що, шкала у нас є? Немає такого. Або дихайте на всю потужність, тобто на всю потужність це як? На всі легені, на всю діафрагму, на м'язи, підключати м'язи живота. Тобто як? Оце всього все незрозуміло. А дьявол якраз криється у дрібницях. Тобто, якщо ви не знаєте, як тримати шию, да, то ви можете самі собі пережимати артерії і після того мати замість плюса мінус. Тобто, коли ви собі робите хибство. Або коли ви себе накачуєте киснем. До речі, чистим киснем можна дихати, ну, хвилин 10, там, 7, 8, 10, 12 хвилин. Воно не буде, ну, не принесе вам шкоди. Але якщо ви будете робити це більше, тоді почнуться проблеми. Тому, в принципі, от в Японії є апарати для того, щоб подихати киснем. Ви можете купити, прямо на вулиці вони є. Тобто платите якусь там копійчину, ставите собі маску і дихаєте свіжим киснем. Чисте, називається чисте дихання. Таке теж існує. Ну, я нам не раджу, тому що природньо цих апаратів немає у нас, і тому ми повинні дихати тим, чим наділив нам Господь Бог, а значить включити всі свої захисні функції, але дихання — це саме перше. Нагадаю, що в сходній системі меридіанів дихання, канал дихання є першим. От така у мене сьогодні для вас новина, шановні. То будьте здорові, дивіться канал "Незалежність", систему Расулова, підписуйтесь на наші телеграм-канали, вони є, підписуйтесь на канал "Заради України", телеграм-канал, а ми будемо працювати на загал. Будуть якісь питання, пишіть, звертайтеся до системи Фенікс Реабілітації. Бажаю всім гарного настрою, здоров'я і мирного неба.